Так, так, так. Що у нас є? Хм. Склянки, яйця, вода і, увага, оцет. У склянку наливаємо воду. Опускаємо яйце. Дивимося. Хм. Яйце спокійнісінько лежить собі на дні склянки. Хм. Чому? Чому? Хм. Чому? А, тому що між яйцем і водою не відбувається жодної реакції. Так, що там далі? А! В іншу склянку наливаємо. Увага! Оцет. Обережно опускаємо в нього яйце. Що це? Яйце вкрилося бульбашками і піднялося вгору. Чому? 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 Ага! Тому що в результаті реакції оцту і карбонату кальцію, з якого складається яєчна шкаралупа, виділяється вуглекислий газ. Але це ще не все. Залишимо яйце в оцті десь на двадцять годин. Так, так, так. Що це? Обережно дістаємо яйце. Промиваємо водою. Неймовірно, яйце залишилося без шкаралупи. Чому? М.
Чому? Хм. А, тому що в оцті кальцій повністю розчинився. Тепер яйце схоже на гумовий м'ячик. Ха-ха! Оце так дослід! Можна перевірити експериментально. В жодному разі не вживайте таке яйце у їжу. М, Так, так, так. Е, м. Можна ще раз? <laughs> А. Ти тут. <clears throat> А, тому що кальцій в оцті. В оцті кальцій.